Cкандал через підвал. На вулиці Соборності у Луцьку склалась неоднозначна ситуація з підвальним приміщенням дев'ятиповерхового будинку, адже підвал опинився в приватних руках. Така ситуація виникла завдяки рішенню Луцької міської ради, яке винесли ще 21 рік тому. Наразі це рішення скасовано в Рівненському апеляційному суді. Але проблема навпаки набрала обертів, адже з'явився новий власник і заходився хазяйнувати.
У цього будинку багата і цікава історія, а люди, які у ньому живуть, значно ближчі поміж собою, аніж просто сусіди. Вони будували цю дев'ятиповерхівку з нуля в рамках молодіжного житлового комплексу.
Це перший етап будівництва. Цей під'їзд, цих три під'їзди, 108 квартир. Перша здача була. Потім ця частина, потім 24-й будинок, потім 22-й і 20-й. І отой, де зараз егоїст, чи як він той побудували, то теж там площадка була забиті сваї, що мало бути МЖК.
Це у вас був такий кооператив, і ви
Молодіжний житловий комплекс – це дольова участь всіх підприємств, які в міста Луцька. Я, допустим, з пивзавода, то я один був.
Було у нас 30 чоловік. З шовкового комбіната були, з електроапаратного заводу, з КРЗ були. Всім підприємств Луцька приймало дольову участь в будівництві цього комплексу.
Самі я по переводу переводили з підприємств сюди на роботу. Я був на пивзаводі головним механіком. Тут я працював камінщиком, стропальщиком.
Тут усе робилося з душею, усе для себе. У будинку були облаштовані візочні кімнати для молодих мам, а в підвалі розмістили дитячий садочок та три молодіжні клуби. Там був зроблений добротний ремонт. Проте, за рішенням Луцької міської ради, за 2002 рік це приміщення віддали під приватизацію. Йдеться про майже 150 квадратних метрів площі. Минули роки у підвалу час від часу змінювалися власники. Він навіть побував у заставі в банку «Надра». Як розповідає голова ОСББ, під нього був узятий та неповернутий кредит на 145 тисяч доларів.
Його вже 10 разів перекупляли, але власника там не було. Тобто доступ в мене був до всіх комунікацій. Останній власник – це фірма нерухомість, право, щось там, ну, з Броварів приїжджали до мене. Так само сказали, що в них є документи, банк їм продав, тому що це приміщення було під заставою в банку.
Зазначимо, що через підвал проходять усі комунікації, від яких залежить життєдіяльність цілого будинку. І, власне, усі підвальні приміщення в ідеалі мають належати ОСББ.
Тому ОСББ подалося до суду, і Рівненська апеляція скасувала рішення Луцької міської ради, проголосоване 21 рік тому. До недавніх пір мешканці будинку мали доступ до підвалу. Там люди за свої власні кошти облаштували бомбосховище. Але зараз там з'явився новий власник, чи то представник власниці. Він заходився ламати стіни і проводити ремонтні роботи.
Там власниця жіночка, яка з 48-го року народження, і вона є власником того приміщення.
40 якого року?
48-го.
Ага.
84 роки вже.
А вона тут лучанка чи де вона?
Я її не бачив в очі. Він каже, що вона десь в Рванцях живе. Ну, цей, що ходить тут такий Вітя.
Зараз у підвалі поміняли замки, а чоловік, який хазяйнує, на мешканців не зважає взагалі. Поводиться зухвало. З огляду на те, що лічильників на підвал немає жодних, то світло і воду, які використовують під час ремонту, оплачують мешканці. Більше того, ремонтні роботи можуть пошкодити квартири, які знаходяться на першому поверсі.
В третьому під'їзді, там, де вони роблять і проводять ремонтні роботи, то по стояку немає води цілий день, то немає світла відключене. Це все одно, що ви живете в своїй хаті і в вашому підвалі другий хазяїн. Це як має бути? За наші гроші робилось там все. Ми робили навіть для своїх дітей. Ми як заселилися в цей будинок, ми там такий порядок навели, ремонт зробили, щоб діти наші мали де займатися, а не тинялись по вулиці.
При огляді приміщення, коли ми перший раз сутикнулися і викликали поліцію, по проханню поліцейських і привезла нам, ну, чоловічої статі особи. Чоловік привіз нам, який ми бачили, договір купівлі-продажу на це приміщення. Ми в руки він документи, безумовно, нам не дасть. І що ми тільки подивилися, що це була Філімончук 48-го року народження.
А звати як?
Але не побачили, він не дає документів.
Ще з самого початку рішення про продаж підвалу у житловому будинку зі всіма комунікаціями виглядає дивним. Ігор Буряк каже, тоді у 2002 році таким рішенням за одну сесію продали 30 приміщень по Луцьку. Не менше дивною здається і подальша застава підвалу під 145 тисяч доларів кредиту. Кредит брали в банку «Надра», який давно розвалився, але цей борг передано подальшим правонаступникам. Та цікаво, як теперішній власник надбав це приміщення, адже, по ідеї, мав би його викупити з торгів у кредитора. І що ж все-таки планує цей власник облаштувати у підвалі житлового будинку, там, де над головою квартири? Адже усі ремонтні роботи та реконструкції він безумовно має погоджувати з мешканцями та ОСББ. Фактично, жителі цього будинку лишилися у заручниках ситуації. Ми і надалі слідкуватимемо, як вирішиться ця проблема і кому ж все-таки дістанеться підвал. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.